Святкування трьохсотріччя освячення Катерининської церкви, духовного символу козацької звитяги, продовжилося в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Шевченка. Увазі його святості та високих гостей були запропоновані експозиції, підготовлені чернігівськими істориками, які розповідають про те, як з'явилася і жила протягом віків монументальна дяка Богові за перемогу українського війська над турками під Азовом.
На виставці представлено сімдесят документів, архівних документів Державного архіву Чернігівської області. Найдавніший документ датується тисяча сімсот двадцять шостим роком. Це метрична книга, в якій записувалися дані про народження людей, про одруження і про смерть. Також ми представляємо оригінали клірових відомостей, де є повний опис Катерининської церкви за різні періоди.
Унікальні експонати, оригінальні. Це плінфа з клеймами давньоруських майстрів. Ця плінфа була виявлена під час архітектурно-археологічних розкопок біля Катеринської церкви, і вона підтверджує той факт, що на, що на місці Катеринської церкви в давньоруські часи теж була церква.
Лейтмотивом урочистих зборів, присвячених трьохсотріччю храму, звучали слова «Катерининська церква – символ військової звитяги українців. Не за горами нова перемога».
І сьогодні ми маємо можливість так радісно і урочисто в присутності предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, в присутності ієрархів, представників українського уряду, місцевої влади і всіх вас, святочної громади, відзначати цей ювілей, який є ознакою того, що якою б важкою не була доля і якою б складною не була боротьба, перемога завжди буде на боці правди і добра.
Ми на своїй землі, у нас немає іншої землі. Ми маємо свою церкву, ми просто хочемо боротися, жити і молитися в своїй країні. І тому немає жодного шансу у ніякого нашого ворога. Від того, що не розуміє, що творить він, аж до Путіна. Вибачте, ваша святосте, що згадую в чесному товаристві проти вечора.
До речі, віце-прем'єр підкреслив, що на завершення реставрації храму вже виділено кошти, які освоюватиме заповідник Чернігів Стародавній. Своєрідний подарунок до ювілею. Ну а під час відзначення самого ювілею очільник області Валерій Куліч нагородив державними відзнаками і відзнаками облдержадміністрації групу бійців і волонтерів, в першу чергу церковнослужителів, які проявили себе під час проведення антитерористичної операції. Патріарх вважає, що ювілеїв, які відзначає церква, в принципі вистачає, але трьохсотріччя Катерининської церкви – дата особлива.
Ви не раз уже сьогодні чули, що з цією церквою пов'язана перемога і боротьба. Але боротьба, яка завершується перемогою. Почалось будівництво з перемоги і продовжується історія боротьби, яка теж закінчиться перемогою.
За час проведення антитерористичної операції Українська православна церква Київського патріархату нагородила за мужність близько семи тисяч українських воїнів і волонтерів. В день відзначення ювілею Катеринки до цього списку додалося ще кілька десятків чернігівців, які з рук патріарха отримали медалі за жертовність і любов до України. Серед нагороджених не обов'язково вірні української церкви. Так, доброволець Станіслав Бойко старовір, але тим не менше нагорода з рук патріарха і для нього річ особлива.
Я взагалі більше старовір, то для мене церковна тут, звісно, <laughs> не підходить. Але приємно, похвально, що знають, що люди, котрі мене сюди якби і запрошували, знають моє віросповідування, значить, цінять.
А ще нагороду отримала і наша колега Тетяна Миргородська, і як журналіст, і як волонтер.
Вже більше п'яти років виходить програма «Чернігівщина духовна». І для мене це як визнання всієї творчої групи, з якою я працюю, то це наша спільна нагорода. Ми декілька разів їздили в АТО з капеланами, з волонтерами. Ну і якоюсь мірою я відчуваю причетною себе до цієї волонтерської справи.
Завершилося відзначення трьохсотріччя Катерининської церкви святковим концертом.